Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні українці! Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Цього тижня з урядовою командою мали важливий візит у Берлін та зустріч з керівництвом Федеративної Республіки Німеччина. Говорили про зброю, про фінансову підтримку, інвестиції німецького бізнесу, відновлення, європейську інтеграцію, санкції, конфіскацію російських активів. Німеччина – один із лідерів у підтримці України за всіма напрямками. Канцлер Олаф Шольц анонсував зимовий пакет допомоги Україні на один кома чотири мільярди євро. Близько тридцяти німецьких компаній зараз розглядають можливість інвестицій в нашу економіку, а є й ті, хто вже реалізовує нові проекти. Німецький оборонний концерн Rheinmetall та українська оборонна промисловість утворили спільне підприємство для ремонту і виробництва військової техніки в Україні. Німеччина також додатково внесе п'ятдесят чотири мільйони євро у фонд відновлення енергетики і передасть близько тридцяти ремонтних машин для українських обленерго. Анонсована загальна підтримка Німеччини для енергетики України цієї зими може скласти близько двохсот мільйонів євро. Готуємо нові проекти, розширюємо нашу співпрацю, вдячні німецьким партнерам за їхню системну підтримку. Завершуємо збирання вже другого врожаю під час війни. Наразі зібрано більше сімдесяти мільйонів тонн зернових, зернобобових та технічних культур. Міністерство аграрної політики оцінює, що загальний обсяг врожаю цьогоріч складе близько сімдесяти дев'яти мільйонів тонн зернових та олійних, а це майже на десять відсотків більше, ніж було минулого року. Уряд допомагав і буде допомагати українським фермерам. Аграрії – основні отримувачі позик за державними програмами пільгового кредитування, бо зараз вони основа нашої економіки і нашого експорту. У вересні ми експортували три і шість мільйонів тонн аграрної продукції, через дунайські порти майже два кома три мільйони тонн. За час роботи тимчасового морського коридору експортували майже сімсот тисяч тонн зерна. Продовжуємо його роботу, продовжуємо захист та розширення дунайського кластера. Відновлення економіки дає нам можливість посилювати нашу оборону та фінансувати видатки бюджету. Це стосується і соціальної сфери, і медицини, і освіти, і допомоги регіонам. Звичайно, що без допомоги наших міжнародних партнерів це було дуже складно, тому ми надзвичайно вдячні нашим партнерам за солідарність і продовжуємо запускати нові проекти. Сьогодні ухвалюємо рішення, яке дозволить залучити один кома два мільярди доларів від групи Світового банку ем бе ер ер на підтримку соціальної сфери. Це кошти Від під гарантії уряду Японії, які ми направимо на соціальний захист українських родин та дітей, на соціальний захист людей з інвалідністю та інші важливі соціальні програми. Ще раз дякую партнерам за підтримку. Зі свого боку, наш уряд продовжує роботу над підвищенням ефективності соціальної допомоги населенню. Наша мета – допомогти саме тим, хто цього найбільше потребує. Ми формуємо нову соціальну політику за принципами цифровізації, адресності, універсальності, справедливості та безбар'єрності. Ми запустили та впроваджуємо єдину інформаційну систему соціальної сфери. Це потрібно, щоб усі послуги та допомога нашим громадянам надавались без черг, без довідок, без корупції. Сьогодні затверджуємо постанову, яка дозволить розширити цю єдину інформаційну систему завдяки включенню до неї низки реєстрів та баз даних. Крім того, буде визначено порядок обміну інформацією з іншими інформаційними системами. Все це дасть змогу уряду впроваджувати нові соціальні послуги онлайн, покращувати наявну систему соціального забезпечення. Також ухвалюємо ще один документ, спрямований на підтримку регіонів. Цьогоріч ми передбачили більш ніж двадцять три мільярди гривень для громад, які зазнали найбільшого впливу від агресії Росії. Це кошти на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування. Від початку року за цією програмою ми вже виплатили регіонам чотирнадцять кома сім мільярдів гривень. Сьогодні виділяємо ще один мільярд сто п'ятдесят три мільйона гривень для бюджету Луганської області та бюджетів ста дев'ятнадцяти територіальних громад. Наша позиція залишається незмінною. Підтримуємо громади, працюємо єдиною командою задля перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!